Настільний світильник від торгівельної марки Electro House, котрий має три регульованих коліна, два світлові промінювача, максимальна потужність даного світильника 15 Вт. Ось така ось іде в комплекті струбцина для кріплення. Вона йде з пластику, сам світильник виконаний з металу. Живлення від мережі 5 вольт. Сам блочок живлення до комплекту поставки не входить. Ось такий ось іде пульт керування. Значить, може, зараз ми його розвернемо. Значить, вмикання, зміна температури світла, нейтральний білий, холодний білий, теплий білий. Також є регулювання яскравості. Гарантія 2 роки. Широке освітлення вашої робочої зони. Можна живити як від павербанку, так і від звичайної зарядки для телефону. Порт зарядки USB-A. Замовити можна буде на нашому сайті.